Привіт! Я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території нашої України. Сьогодні ми вирушаємо в місце, яке називають місцем сили. Кажуть, що воно зцілює, наповнює і надає творчої наснаги. Місце називається Монастирок, знаходиться на Тернопільщині. Це дуже красивий каньйон річки Серет, в місці її впадіння майже в Дністер. І там знаходиться стародавнє капище наших пращурів, печера язичницька, і вже в більш пізніший період там існував чоловічий монастир, жили монахи, проводили теж своє служіння, і саме вони відзначили, що на цій території, в цій печері з'явився образ Ісуса Христа. Під час молитви вони побачили, що якось дуже цікаво на стіну грота падає світло, обвели той образ чимось крейдою або вапняком, і далі трошки промалювали. І таким чином там з'явився образ Ісуса Христа. Вірити в це чи ні, це справа кожного, але від себе відзначу, що попри те, що місто справді вражаюче, з дуже потужною енергетикою і неймовірними краєвидами, дійсно це підтверджує, є такий негативний осадочок саме від християн, тому що місце, яке було святим для наших пращурів, зараз перетворилось просто на якусь, ем, ну, в общем, на місце, яке, в якому християни понатикали дуже багато пластикових полинялих квітів, якихось старих килимків, якихось ікон. Напевно, це була імітація якогось храму, і це місце вони називають старим храмом, але насправді це не храм, і е, це більше, чесно кажучи, зараз, я скажу зараз дуже жорстко, але це схоже на смітник біля кладовища з вилинявшими квітами, і, і найгірше навіть не ці квіти, а те, що цією символікою вони загородили е, прохід в природне продовження печери, і забуваючи про те, що абсолютно не всі люди відносяться до християнства, і не всім цікаво дивитись на полинялі образи, набагато цікавіше було би побачити продовження печери, але його забили е, якимись іконками, замастили будівельною пінкою, і я вважаю, що таке ставлення до наших природних об'єктів, ну, воно дуже недбале, і це вже явно перебор. Е, Менше з тим, навіть це не зіпсувало враження, і воно залишилось фантастичним. Тож запрошую вас познайомитись з монастирком. Погнали! Давнє печерне святилище, яким славиться монастирок, знаходиться на лівому березі річки Серет, над дуже красивим урвищем. Це скелястий берег, дуже високі береги, тому що на той момент річка була повноводна. Шукати локацію не потрібно, до неї веде стежка, і майже одразу перед вами відкривається фантастичний краєвид каньйону річки Серет. Туди приїжджає достатньо багато туристів, незважаючи на те, що дорога повороту до монастирка залишає бажати кращого. Серет неймовірний і влітку, і взимку, і восени, в будь-який сезон ця локація дуже красива. Недалечко знаходиться храм Воздвиження Хреста Господнього. Його було побудовано в вісімнадцятому сторіччі, і, на мою думку, таке сусідство навіть трошки шкодить збереженню печери і печерного грота наших пращурів, тому що е, така близькість до християнського храму, звісно, перетворила природну печеру на капличку. До нього зробили хресну дорогу, нагородили хрестів. Ну і сам гротик, звісно, прикрашений купою пластикових квітів. До речі, перше, що ми бачимо, це жертовний камінь, на якому, власне, і приносили в жертву богам наші пращури. Кажуть, що навіть виямка там, в якій накопичувалась вода, мала червоний колір дуже довго, тому що там дуже багато жертв було принесено. Ну, а місцева легенда говорить про те, що цей камінь приніс опричник Олекса Довбуш. Він був настільки сильний, що підняв його з дна річки і поставив на гору. З Довбушем пов'язано дуже багато легенд на Поділлі, тому ну, є ще одна, ось така, ще один камінь Довбуша. А це вже, власне, сам грот, який називають українським Стоунхенджем за його схожість. Він знаходиться на високому березі річки. Ці колони, які ви бачите, вони вже штучні. Колись вони були природні, але вони стерлись, зруйнувались, і пан Потоцький е, дав наказ закріпити цей грот і зробити колони штучні. Ось ви бачите, як нині виглядає гротик і капище е, язичницьких богів. Тут дуже багато християнської символіки. Поруч з образом Христа є Ісус, який лежить там. Дуже багато квітів, причому в такому дуже, насправді, жахливому стані. Але християни вірять, що в цій капличці, старому храмі, може відбутись зцілення або здійснитись якесь бажання. Саме тому вони туди дуже часто приходять, моляться і роблять якісь свої ритуали. Монастир тут було засновано у тисяча шестисотому році, коли е, магнати Потоцькі, власне, і е, дали таке розпорядження заснувати тут монастир. Монахи тут був чоловічий монастир, монахи тут жили, молились, і це місце вони вважали теж дуже потужним енергетично. Де знаходиться природне продовження в печеру? Воно знаходиться зліва від Ісуса, який лежить. Це статуетка Діви Марії, за нею є дошка, якою, власне, зараз забито вход продовження в природну галерею печери. Ось вона так виглядає, і цими квітками, і дошкою прикрите, і ганчірочкою прикрите, власне, природне продовження печери. І повторюю, що мені це відношення вважається дуже недоречним, тому що все-таки природні об'єкти трошки важливіше зберігати, ніж християнську символіку. А ось це камінь, капище стародавнє, на ньому є хрест, куди стікала вода, є отвори для зливу жертовної крові. І є також вибите сузір'я Великої Ведмедиці. Можливо, у наших пращурів культ їх і служіння було пов'язане саме з Великою Ведмедицею. За легендою, вода тут постійно червона від крові, пролитої нашими пращурами, але насправді, як ви бачите, вона не червона, а просто звичайнісінька дощова вода. Після дощів червоного відтінку в ній немає. Ось, а отакий краєвид відкривається з оглядового майданчику, який знаходиться над гротом, над печерою. Місце ніяк не огорожене, тому там треба бути обережним, але краєвид, як ви бачите, просто фантастичний. Серет тут прекрасний, широкий, і береги широкі, скелясті говорять про те, наскільки потужною повноводною була ця річка в стародавні часи. Нині, звісно, від неї мало що залишилось. Ось таке дуже сильне, потужне місце, енергетика сильна там справді відчувається, навіть якщо ви не відноситесь до якихось релігійних конфесій, але варто туди приїхати, якщо пощастить, то зустріти світанок або подивитись захід сонця і просто насолодитись неймовірним Поділлям. Це дуже красиво. Ось таке цікаве місце, монастирок ми сьогодні відвідали, і яким би не було ваше ставлення до нав'язування релігійної символіки, місце все одно абсолютно чарівне і варте того, щоб його відвідати. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації, і мені це буде дуже приємно, я побачу, що моя робота не даремна і вам теж цікаво. Також не забувайте підтримувати наших захисників, завдяки яким ми, власне, живемо це життя і маємо можливість працювати, спілкуватись і подорожувати. До зустрічі на дорогах нашої країни. Па-па!